Привіт, друзі! Ви на каналі AutoEuroChoice. Канал про чесні автомобілі з Німеччини, з Нідерландів, можна сказати, з Європи, але вожу в основному з двох країн. Прошу вас підписатися, щоб не пропускати цікаві новинки, які приїжджають для моїх замовників. А якщо ви хочете бачити самий процес підбору в Європі, це все можна побачити на коротеньких відео. TikTok, Instagram теж знизу під описом. Давайте будемо оглядати, що це за цікаве авто позаду мене.
І так, друзі,
У нас комплектація Alltrack. Восьмий гольф в комплектації Alltrack – це, мабуть, один із перших, який попав в Україну. Той самий Е А двісті вісімдесят вісім Evo.
ну, а
Різниця в нас турбіна і трішки змінений інтеркулер для кращого охолодження повітря, яке попадає в двигун.
там
Основні зміни ще трішки в нас по вихлопній системі, що в нас тут подвійний каталізатор, у нас є гарячий каталізатор, є холодний каталізатор, тобто в нас дві форсунки на мочовину. І витрата AdBlue тут трішки більша. У нас є один під капотом, другий в нас при вихлопі стоїть позаду. На гарячу працює те, що біля мотору, коли прогрівається, на холодну працює те, що подальше. От така специфіка. Від попередника він відрізняється насамперед, це в нас колісна база. Колісна база в нас довша на шість і шість сантиметра. У нас гольфик в топовій комплектації. Це в нас матриця, яка здатна вирізати машини з потока. Іде лед бар, бачите, який гарний. Да, світло просто топчик. А що в нас за світло? У нас світло кью лед. У нас таке трьохвимірні ліхтарі задні. Дуже гарні. Якби ще воно на камері не мерехтіло, то було б взагалі дуже добре. Подивіться, як воно виділяється, виділяються стопи, виділяються вказівники повороту. Це в нас повний привід. У нас кліренс від звичайної моделі, від восьмого гольфа, збільшений на півтора сантиметра. Тобто чотирнадцять з половиною сантиметрів звичайний восьмий гольф в універсалі, в європейській версії. Ну, тобто повноцінних шістнадцять сантиметрів. Ще в нас яка велика перевага, то що в нас є отакі пластикові накладки. Перевіримо, чи в нас працює отака річ. Працює, та не працює, бо Я не розумію, як в Німеччині, коли отакі топові ліхтарі, там Webasto в неї встромлять, але не встромлять отаку річ, щоб був електропривід багажника. Я вже рахую, що він має бути. Так, з попереднім гольфом. Попереднього гольфа а, об'єм там в районі шістсот дев'ять літрів було, зараз тут шістсот одинадцять літрів. Дивлюся по розміру, бо якщо подивитися на саму полочку, полочка залишилась та сама. Сіточка та сама, місця кріплення для, для самої сіточки. І от оця пластикова карта, вона залишилась така сама, бо я дивлюся, і довжина полки іде така сама. А я думаю, що за рахунок того, що вони зробили от оці карти більш глибші, і тут, і там, у нас збільшився об'єм багажника, бо знизу у нас та сама ситуація, нічого не додавалося. Полка така сама, було б сьомий гольф, було б цікаво порівняти, чи вони підходять, чи не підходять. Я думаю, щось там має бути схоже, там, типу, у таких кутиків вони зроблять якусь різницю по кутикам і все. І, і в нас буде вся основна різниця. Так, дивимося, що в нас по комплектації. У нас є фаркоп, нажали, він виїхав, дотягнули з розеточкою, є фаркопчик, ми його зажали, і він у нас сховався. Не заважає. Є дванадцятивольтова розеточка. Ой, як вона защолкнута. Ага. І в нас є розетка на двісті двадцять. Тобто у нас стоїть інвертор на сто п'ятдесят ват. Скрізь вже ледовська підсвіточка. Так само сидіння можна скласти прямо звідси. Компресор схований тут. Бачите, все так само і залишилося. Да, трішки змінили, трішки залишилось те саме. Змінилися ліхтарі, змінилася сама кришка багажника. Ще така цікава річ, подивимося на камеру. Раніше камера була в значку, він відкривався. Видно, складний механізм, дорожчий, чуть-чуть здешевили. Добавили камеру така, як на Шкоді, але камера з омивачем. Чогось вже поганого сказати не можна, бо вона обмивається і вона там плюс-мінус буде чистенька. Ну, раніше от оця конструкція мені була цікавіша. Так, що цікавого в нас на задньому диванчику? Такі гарні сидіння. Це специфічні сидіння для версії Alltrack. Іменно у нас чуть-чуть є тут мікрофібри або алькантари, хто як її називає, от така мішковина з, з такою строчкою прошитою. Практично ніхто не сидів.
Я скажу, може і, і ніхто і не сидів, бо пробіг невеликий і салон взагалі як новий. Є отакі карманчики. Я так розумію, що це для мобільних телефонів. У нас практично такий самий залишився клімат. У нас є підігрів заднього дивану і в нас є ще дві Type-C для задніх пасажирів, швид-, швидка зарядочка. Тут раніше був блок, сама розеточка стояла і одненький ю ес бі, а зараз там два Type-C, а розеточка у нас. Хочу показати, які цікаві рішення. Бачите, як гарно, коли підсвічуються ручки, у нас іде підсвітка не тільки в дзеркалах. Ага. А дивіться, в нас в дзеркалах то її вже і немає тут. А ні, є. Яка маленька ледовська лампочка. Взагалі, раніше тут такий був блок, а зараз він змінився. Отака тонесенький-тонесенький діодик. Угу. І в нас, що дуже класно, повернули таку річ, як датчик сліпих зон. Е, він стояв такий на дорожчих версіях. Це я бачив там на Туарегах, наприклад, стояв. Не знаю, чи він стояв на Тігуанах. Е, його повернули, бо раніше отут була отака річ, е, тут була лампочка. І тут лампочка дублюється, дублюється самий вказівник повороту. Для прикладу включу. Вон, бачите, я включаю його. От те, що я говорив, дублюється вказівник повороту. І плюс в нас тут була лампочка сліпих зон. І це було не дуже зручно, бо ви завжди, ну, не розуміли, коли там сліпа зона, коли там хтось в сліпій зоні, а тут дуже чітко. Тут дуже чітко, тут дуже ярко світиться лампочка, то дуже класне рішення. До речі, у нас вже такий динамічний вказівник повороту, що передній, що задній. Так, незрозуміла от оця річ в гольфа. Що це таке і чому воно тут так зроблено? По-чесному, я сьогодні катаюся, на ньому їздив, ставив машину на облік, і я от оце не міг зрозуміти. Зараз я сяду за кермо, і ви мене зрозумієте. Тут практично без змін. Вставка під такий алюміній. Тут більше нічого такого немає. Войлоком все обшито. Новий пульт керування ліхтарями в режимі авто. Можна все окремо вмикати. Залишається в авто. Включаємо ще передні противотуманочки. Вони дуже гарно світять. Хай зараз поки ще вони посвітять. Дивіться, з мого місця, отак як дивитися, що там видно? Там видно від слова взагалі <laughs> нічого. От для чого воно так зроблено?
Ви що там нічого не побачите, що тут? Хіба не було б простіше зробити, подовжити цю стоєчку, щоб це було суцільне вікно? Я не знаю, для чого було таке прийняте рішення, але, але воно мені сьогодні, чесно, дуже сильно не сподобалося. Воно таке маленьке, що ти там навіть і так нічого не побачиш, а тут його треба було залишити. Я думав, що вони це все виправлять, а вони цього не виправили. Електрорегулювання сидінь чогось немає. Те саме сидіння, бачите, вже тут є надписи Alltrack на передніх сидіннях, на задніх немає. Така мікрофібра, така більш цупкіша тканина по центрі. Не подовжується чогось. Було б добре, щоб подовжувалось, але дуже зручні сидіння. Так, кнопочка визову асистентів, круїз, обмежувач швидкості, сліпі зони, виїзд з міської парковки, про зіткнення. Ну, дуже багато. Можна сказати, що всі асистенти в нас тут присутні. Бачите, в якому стані. Машина має пробіг, пробіг сімдесят дві тисячі триста тринадцять. Машина куплена в офіціала в Німеччині. Нова мультимедійна система, десятидюймова, прошка. В нас вже йде безпровідний Android Auto, Apple CarPlay. У нас є безпровідна зарядочка. Чесно, не вистачає її сюди охолодження, бо телефончик тут гріється. Скрізь підсвіточка. Дуже цікаві, що от оця річ підпихає самий стаканчик, і він тримається, не болтихається. Теж, ну, я скажу, продумано. Отакі дрібниці, але вони продумані. Є в нас отакий підлокотничок, в ньому ще схований у нас два ключика, є ще один запасний і є в нас є ще вебасто. Зараз про це теж поговоримо. Для телефона так класти. Поклали в той відсік і вже все, телефончик пішов заряджатися. Бачите, вилізло повідомлення, що мобільний пристрій заряджається. Ага, в нас є підсвіточка. Бардачок залишився практично такий самий, не, не більший, не менший, але я скажу, немає от цього бардачка. Тут раніше був бардачок, а тепер де він дівся, я не знаю. Мультимедійна система, я скажу так, до неї треба привикати. Є дуже мінус сенсорних кнопок. Наприклад, ви хочете щось зробити, і ви сразу нажимаєте от цю річ. Якщо ми додамо зараз голосу, у нас тут по центрі, у нас, бачите, шкала е, гучності. І коли ви хочете, отак берете і от бачите, ви його чіпаєте. Ви там, вам треба щось тут перемкнути, зробити якісь налаштування, кудись зайти. Ви отак чіпаєте е, от цю панель, щоб покласти сюди палець, і у вас що? І у вас відразу міняється гучність або міняється температура. Скажу, не дуже, не дуже це. А, бачите, щось нажав. Дуже... Дивіться, у нас гаряче налаштування по самому клімату, вільний огляд, обігрів ніг, обігрів рук. Можна зробити як стандартний клімат, а можна користуватися гарячими налаштуваннями. І тобто машина знає, що в тому чи в тому режимі робити. У нас є підігрів сидінь, він завжди тут активненький, дуже класна, швидка мультимедійна система. Це у нас основний, можна зробити основний екран. Зараз у нас е, просто включений Android Auto, тому карта не відображається, але воно все працює. І от наш, отак. От і наш Android Auto, Apple CarPlay, музичка, Waze, якщо потрібно. От якось так. Все дуже швиденько працює, телефон собі на зарядочці. У вас завжди буде меню CarPlay. Класна вже приборна панель, гарна чіткість. Я скажу рішення по самому селектору переключення передач. Коли от ми зараз в режимі паркінг, якщо нам треба їхати назад, ми нажимаємо назад. Включилася камера. Якщо нам треба їхати вперед, ми нажимаємо на себе, не треба нічого там перемикати. Тобто двигати рычаг, у вас кнопка паркінг і або назад, або вперед. Все, нажали паркінг. І те, що мені ще подобається, коли ви навіть на драйві приїхали і заглушили машину, то машина поставила в паркінг сразу коробку і поставила на ручник автомобіль. Це теж дуже класна річ. Перше, що кидається в очі, в нас появилася коцюба. Раніше були гідроупори на Volkswagen, на Шкодах були оці коцюбки, а зараз і там, і там вже в нас ідуть коцюбки. У нас тут чуть-чуть більший турбонадув стоїть. Це в нас рідинний інтеркулер. Він охолоджує повітря, яке надходить в самий двигун. Він тут стоїть доопрацьований, покращений і збільшений. Такі цікаві машинки приїжджають в Україну. Хтось хоче щось подібне, звертайтеся, є всі контакти знизу під описом під відео.